Вітаю вас на кухні "Смачні домашні рецепти". Дивіться, який чудовий салат ми зараз будемо готувати на зиму. Вам точно сподобається, а смак як грибочки. Не скажеш, що це й баклажани. Рецептів приготування синеньких баклажанів в інтернеті дуже багато, а я покажу, як я їх закриваю. Я вже приготувала все необхідне, всі продукти, які потрібно, ви бачите на екрані або в описі цього відео. Спочатку ставимо півкаструлі 10-літрової води на вогонь, хай гріється. А ми беремо синенькі і будемо їх нарізати. В мене тут їх 2 кілограми. Це вже обрізаних, без хвостиків. Нарізати потрібно великими кубиками, десь отакими. Тим часом вода вже закипіла. Вкидаємо 2 лаврових листи та з десяток горошин чорного перцю. І у киплячу воду відправляємо баклажани. Я буду робити це обережно, щоб не обпектися. Після того, як закидаємо, придавимо їх і час від часу занурюємо їх, щоб покривалися водою усі шматочки. Як закипить, проваримо 3 хвилинки, виключаємо, зливаємо воду і даємо їх трохи постояти, щоб стекла вода. Тепер будемо робити заправку. Наріжемо дрібно-дрібно часник, пересиплемо його в мисочку і наріжемо кріп. І його додамо до мисочки. Половинку гострого перцю треба також дрібно порізати. А хто любить гостріше, можна сміло кидати й цілий, це як хто любить. І також додаємо до мисочки. Всипаємо трохи менше пів чайної ложки чорного меленого перцю, 3 чайної ложки солі, вливаємо 180 грамів олії та 6 столових ложок оцту. І все добре перемішуємо. Вода з баклажанів вже стекла, і ми висипаємо до них нашу заправку. Акуратно все перемішуємо і можна розкладати по банках. Прикриємо кришками і ставимо стерилізувати на 15 хвилин від моменту закипання. Закриваємо кришками, накриваємо полотенцем і залишаємо до повного охолодження. Обов'язково спробуйте приготувати і ви цю закуску. Вам точно сподобається. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всім вам смачного!